Друзі, всім привіт! У нас сьогодні новинка. Ми спробуємо ось такий детокс волосся від Urban. Спробуємо на Ірині. Це можна робити в тому випадку, якщо ви дуже часто користуєтеся масками, кондиціонерами, різними стайлінгами, і нам потрібно зробити детоксикацію волосся для того, щоб інші продукти легше його відновлювали, усвоювалися, і щоб ваше волосся було блискуче. Сьогодні ми вам покажемо, як це все працює. Наша модель Ірина. Ми взяли зірку. Присідайте.
Так.
І так, в якому випадку ми рекомендуємо робити таку процедуру, як детокс волосся та шкіри голови? Це якщо ви, повторюся, робите часто якісь стайлінги, накрутки або різними масками користуєтеся і бачите, що вам вже немає жодного ефекту і ваше волосся стало тусклим і не блистить, це значить, що на ньому перенакопичування різних засобів і його потрібно очистити. І ось ми будемо розводити наш продукт. Нам знадобиться, ось так він виглядає. У нього такий запах у нього такого вроді як лимонний запах. Ось такі 3 ложечки на 100 мл води. І тепер будемо за допомогою щіточки наносити на наше волосся. Він такий. І тепер ми наносимо попрядно на наше волосся. Що ти казала?
І що воно, типа, добре, бо воно удаляє желізо із волосся, желізо, хлор, типа це.
Так, воно накопичування желіза. Якщо у вас дуже жорстка вода, у вас почало сушитися волосся, або, наприклад, ви блондинки і у вас дуже жовтіє блонд, це також йде накопичування металів. І це як хелатіруюче миття, яке допомагає вимивати желізо з волосся. Воно, якщо дуже багато желіза в воді, то воно як на чайнику накип буває, так і на волоссі. І його потрібно розтворяти, вичищати, щоб не було цього металу. Тоді буде волосся не такий сухіший, він буде такий більше блискучіший. І якщо це блондинка, вона і не буде жовтіти воно. Часто буває, блондинка піде з перукарні, вона пішла така білесенька, красива, а за місяць повертається, вона чуть не оранжева. І це коли накопичування металів з води.
Майстер, і коли вами всі восхищаються, це теж круто, що ти не просто собі робиш, але ти чимось ростеш. Такий відеоролик тебе?
Ага, ну добре. Я думаю, чи можу говорити, чи не можу говорити.
Да-да, навпаки, бо то людям цікавіше буде таке всяке, знаєш. Аж він вже настроїться.
Я? Добре, бо я, знаєш, типа, страшно мені говорити.
Та як це тобі страшно говорити? Кому, кому тобі?
Прикинь.
Не може таке бути. Саме говоряща дівчина Праги каже, що їй страшно говорити.
Ну, я три камери, никаю два мікрофони.
То нам має бути страшно говорити, тут зірки. А кажуть, що їм страшно говорити.
О, ти про продукти, знаєш, ти ж, бляха, спеціаліст, тебе академія своя, я що, я, бляха, обходній засіб, це продавець.
Нічого.
Боюся щось не то ляпнути, знаєш.
У нас раз була така ситуація, прийшла жінка до нас продавати свої маски теж.
Ага.
Вона продавала якусь косметику і так розказувала, розказувала за ту всю продукцію.
Ага.
Потім я їй розказала за нашу маску, вона взяла маску, купила і пішла додому. <laughs> І це було дуже смішно.
Бо то, знаєш, я типа, я продати, я знаю, типа, самі основні нюанси, що мені, наприклад, у цьому Урбанові любиться, що просто немає аналогу цьому продуктові. А саме головне, ож порівняти із Malibu C, наприклад, це такий самий, так, або він іде дорожче, во-первых, а во-вторых, з ним треба сидіти 50 минут, розумієш?
Угу. Це також очищення Малібусі, так? Угу. А тут тільки 5-10.
Що, а то 5-10 минут.
Так, і він, до речі, бачите, стала ось така гельова консистенція.
Залежно.
Він був рідший, а тепер став гельовий продукт. Бачиш, ось такий він став? І запах у нього такий кислий.
Ага, він ж. Угу. Бо він зроблений на базі вітаміну С, зато є.
На вітаміну С, тому він має такий запах.
Угу.
Але, дівчата, якщо у вас дуже перенасичене волосся різними масками, спреями, доглядовими якимись засобами, і ви відчуваєте, що його потрібно вичистити, то можете собі зробити ось таку процедуру очищення, детокс волосся. Воно буде набагато таке легше, чистіше, і будь-яка маска, яку ви будете наносити, вона буде більше блистіти і більше проникати в волосся. Це означає, що у вас буде глибше відновлення.
І це, наприклад, цей урбан порошковий, та він йде лише для салонів, що вдома його не можна робити.
Ну, не можна робити, бо ти пересушиш його, то не можна частіше робити.
Ні. Так.
Да.
А потім можна допоручити, якщо вони хочуть удержати цей ефект, бо стайлінгом всі се пользують вдома, рано чи пізно.
Угу.
Та є спеціальний шампунь і кондиціонер вже, що вони можуть купити собі додому.
Що вичищує.
Так.
Угу. Це хелатируючий, напевно, шампунь. Це теж хелати там, які вимивають от метали, накопичування металів з волосся.
Угу. А дуже класно, ні? Тим більше тут така жорстка вода, що тут дуже много мінералів всяких.
Угу. Да, дуже багато кому це треба.
Мої клієнти, вони кажуть, вони не беруть нових клієнтів, доки не почистять волосся, типа губкою.
Да, таку процедуру треба робити перед висвітленням, перед фарбуванням. У нас навіть гель такий стає трошки коричнуватий. Це означає, що вичищуються метали з волосся.
Ну, <clears throat> воно ще буде запах, бо тут ще інші колеги розказували, як він діє, що він проникає типу до самої середини волоска і починає звідти виводити нечистоти.
Угу.
Тобто він буде стугати і буде виводити ті всі ну, нечисто, що там застряло, типу в стайлінгу.
Угу. Всі плівки буде розтворяти.
Да-да-да. І може і смердіти.
Так, воно правильно. Якщо він вичищає, то цей гель має ставати такого коричневатого кольору або жовтішого. Це означає, що плівки розпустилися і вони вичищаються.
Угу.
Ми ще потім будемо мити, подивимося, яка буде вода у нас.
Мені самому інтересно.
Це як накип, коли ти робиш на чайнику, то він такий потім стає або якийсь дуже білий, або жовтотіший, так і з волоссям.
Угу. Давай будемо пробувати ще цей
Слідуще щось.
на кудернати власи, то там теж класно.
Да?
То, угу. Я нині була з колегом, знаєш, то він розказував, що іменно ця серія йде на професійні на салони, що лише парикмахер може її зробити, а вона видержить 15 умить, 15 умить, господи.
Угу. Да? То від це від Олаплексу?
Угу. Дуже удало.
Угу, цікаво. Треба буде спробувати. У тебе воно таке кучеряве.
Да-да-да, що воно висадило цей.
У тебе має бути ефект якийсь, ну? Угу.
Воно і ця чистка, типа чистка губкова, вона добра і для того, у кого жирніє дуже волосся. Ну, або, в принципі, ото йде і цей. Я ще думала, я знищу волосся там, що я наростила, або нормальок, типа.
Ні, нормально волосечко у тебе.
Ну, та ні.
А ти вже зняла давно? Нарощення?
Як і на море їхала, того місяця я зняла.
А, що надоїло тобі було вже?
Боялася на море їхати, знаю, бо тут треба постійно мити. Ну, коротше, довго ж сушити.
Наглядати за ним. Угу.
Так. Та й добре, що не зняла, я рада, що бо там вам дуже в мало.
Не мусилося, ти не парила нічого.
Ну. Та думаю, після літа вже на цей, на осінь нарощу знову. Воно все кончики такі досить.
Ось так. 100 мл нам стало на все волосся.
Угу.
Давай позадаємо Ірі якісь питання. Іра, ми знаємо, що ти така популярна в Празі. Як часто до тебе підходять твої підписчики?
Як часто?
Да.
Коли мене бачать, то підходять. Коли я не бачу, мене знімають і викладають.
Тебе знімають і <laughs> викладають потім.
<laughs> Да.
<laughs> Які були у тебе самі такі веселі історії?
Якраз було вчора, після вчора, у паспортному столові на Міхелському.
<laughs>
Аби не одна моя підписчиця, я б там стояла в черзі майже 3 години. Так що дякую, якщо ви мене дивитеся.
А що вона тобі допомогла?
Там була дуже велика очередь, так. А я скажу, ми за видачу, ви тут всі за видачу стоїте. А жіночка якась сказала, да, тут треба стояти. А видимо, ця ж жіночка, яка мене ословила, крикнула: "Іра, Іра, мусите йти всередину, бо ви не мусите тут стояти, там видають паспорта". І нормально, розумієте, цей.
І вона допомогла, да?
Помогла, ми пішли, перед нами було двоє людей, і вибрали паспорт, бо інакше ми там стояли 3 години, так що.
Це зв'язі, коротше, от так. А ще які були якісь такі цікаві ситуації?
Так. Таких вроді навіть.
Поклонники вдома квіти не передають, які в тебе закохали.
Не, головний вопрос ТикТока, що там з Максом у вас?
<laughs> А, це головний вопрос Тіктока?
<laughs> Це головний вопрос.
Да, такий там.
Не знаю. А хто такий Макс?
Ай-яй-яй. <laughs>
А це чоловік, так? Да?
Та де?
А, пшитель.
Та де? Ні, вже знайомий.
А, то ви розійшлися, так? Да? О, здрасте.
Ні, та в нас гарні отношення після того, як ми пережили кризис, та вже гарні отношення дружеські.
Ага. Ну, нічого. От бачите, Іра вам головні ці фішки розказує свого життя. Не бувало таке в тебе, щоб поклонники приходили вдома, кричали «Іра!»
Ні, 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 та я не кажу, де я живу.
Не бувало.
Та я не думаю, щоб такі приходили.
У мене, до речі, раз таке було в тому салоні, я працювала, я виходжу, дзвонить якийсь номер, та кажуть, Ліля, вам квіти передали. Я така думаю, хто квіти? Виходжу, якийсь мужчина такий стоїть з тюльпанами і каже, Ліля, я тебе знайшов, я тебе, що ти колись були і однокласники, я тебе знайшов.
Серйозно?
І такий щось там дає квіти, мені, я на нього дивлюся, не знаю, чи тікати, чи що робити. І кажу йому, в мене чоловік, до побачення, квіти взяла. Я була така в шоці, що він мене знайшов там. А я потім подивилася, що дійсно він багато писав, тому навіть інколи не треба бути популярним, аби люди тебе звертали увагу. У мене, до речі, немає стільки підписників, але у мене також буває така ситуація, що я там йду десь в центрі або десь у барі, і люди потім то дадуть нам столик, пізнають.
Тоже впізнаю.
І я не можу ніяк звикнути просто, тому що я себе зовсім не вважаю якоюсь такою там.
І я себе так не вважаю, розумієш? Ну, подивися на мене, бля.
А потім цей, ну тебе хоч всі знають із Тіктоку.
А, ти де?
І воно потім так цікаво, на самом деле, такі, о,
Ні, можу сказати одно, що дуже багато, типу, нормальних підписників, що і подружка получилася, типу, із Тіктока, що дуже такі хороші люди.
Угу.
А много таких є, що і мені порадять, розумієш, що не лише я все викладаю, щось пораджу, або так, або коли я щось з відео, озиваються люди.
Угу.
Такі нормальні бувають.
А як ти так почала займатися Тіктоком? Тобі подобалося просто виставляти відео, чи в який момент ти зрозуміла, що ти хочеш?
Та де? Я не зрозуміла взагалі, то було случайно. У мене Сашка зареєструвалася у Тіктокові та й у лайк, не знаю, чи знаєш лайк ти.
Mm-mm.
Ну, а я ся зареєструвала, щоб Сашку слідкувати. Случайно дала відео, відео залетіло.
Так? І багато підписників прийшло?
Я, типа, не було багато. То со временем, ми з сестрою, да.
По часом почала. А скільки у тебе тепер підписників у Тіктоці?
84 тисячі.
Багато.
Я би не сказала, що багато. Я, ну,
А відео максимально скільки залетіло, на скільки мільйонів?
2 мільйони максимально.
Ну, клас.
Або на тому відео моя сестра.
Так?
<laughs> У мене, типа, то, що я давала відео, то мільйон, мільйон з половиною теж залетіло максимально. То ще немного, я вважаю.
А який скид для реклами маєш?
Угу. Постоянно я не беру всі рекламу, мені що не інтересно, то не беру.
Не береш, ні?
У мене не йде, типу, за кожну ціну зробити рекламу. Мені то, що, ну, даже не то, що людям не цікаво, типу, ну, то, що мені не цікаво.
Ну, ясно, би головне би було робоче потім.
Я люблю таке моди показати, красу навести, то не наше дівоче.
То що треба, ні?
Так, то я обожаю.
Да. А в тебе скільки дітей? Одна?
Троє.
Троє? Вау, ти так гарно виглядаєш на трьох дітей, молодець.
Ну, <laughs> спасибо.
Інколи люди там фільтрами перестараються, ти бачиш, яка Іра в житті, така і в тіктоці. Ще краще.
Ну, мало є, я тебе прошу, в мене там теж є зглажування. <laughs>
Загально нема ж таких.
А чуть-чуть треба. Та бо мені просто на ботокс треба йти, вже пройшло. Часу не може знайти.
Нічого. Жінка з руками стає тільки краще, як вино.
Бо лиш не ізюм.
<laughs> Ізюм то теж будемо, але трошки пізніше. Так що ми зробили ось таку процедуру, вже 5 хвилин пройшло, ще почекаємо 10. 5-10 хвилин чи 15 зараз прочитаємо.
Воно від 5, ну, таке тут.
Від 5 до 10. Так що ще 5 хвилин почекаємо, підемо мити і потім ще зробимо шампунь і масочку. У нас є ще ось така шампунь і маска від Urban, кондиціонер і маска. Ми нанесемо Ірі, подивимося на результат. Тепер ми змиємо наш детокс ось таким шампунем і кондиціонером, також від фірми Urban Alchemy, да? Вони називаються?
Угу.
Так. Нам потрібно його відкрити.
Ви не беззвично чи що?
Ні, ні, не.
Такий свіжий запах у нього.
Цікаво. Ну, він йде лише для професійного поужиття. Там є, типа, це маленька бутилочка, він йде.
Можна для домашнього, так?
Іменно цей лише для професіоналів, там йде пак далі і літр.
Да? Угу.
Або якщо клієнт, довіряти клієнтові вашому, то можна, типа, через парикмахеру заказувати.
Цей шампунь?
Угу. Його так просто вони не знайдуть.
Ну, значить, його не можна так часто використовувати.
Угу.
Він спеціальний для очищення волосся. Буває очищення шкіри голови, а буває і очищення волосся. Іра, як вам масаж у LadyLi?
Супер. <laughs>
Тепер ми наносимо наш кондиціонер.
Як виглядає добрий? Кондиціонер добрий чи ні?
Як маска виглядає, густий такий. Бачиш, що таке?
<laughs> Ага.
Його треба дати, бо він густий такий. Зараз його розчешемо. Чекай, то візьму розчоску лише. Я тобі фото.
Та дам брати.
Так, Ірочка, сідай собі там.
Угу. Угу.
Ми будемо використовувати ось таку розчіску. Вона підходить для тих, у кого дуже плутається волосся, і для домашнього використання.
Тангл тизер.
Як?
Тангл тизер.
Tangle Teezer. Вона дуже зручно нею розчісувати волосся. Якщо у ваших діток воно дуже плутається, рекомендую її придбати.
В неї запатентована взагалі-то <laughs> технологія.
Да?
Угу. В неї дійсно, то вже продали копії продають, що ці щіточки тут має великі, має маленькі, щоб не микала волосся.
Ага.
Не то.
І сушку волосся на браш ми будемо використовувати ось таку розчіскою. Тут натуральні ворсинки, для того, щоб гарно згладжувало нам укладку нашу. Рекомендую використовувати тим, у кого дуже пушисте волосся.
Угу. Кабаня чистить. Та де ти що? Подивіться, яке. Ну дуже блискуче, дуже гарно.
Ось такий у нас результат вийшов. Волос став дуже розсипчастий, легкий. Іра каже, що в неї таке відчуття, що в неї зовсім нема волосся. Воно настільки легке і вичищене, і дуже великий блиск.
Угу.
Ну, можливо, на камері не видно. Ми зараз вам покажемо з іншої сторони, але дуже гарно він впорався.
Дуже. Угу.
Детокс зробив свою справу.
Що, я така детоксикована.
Глибоке <laughs> очищення відбулося, тепер тобі раз у півроку достатньо його повторювати. Є видно? Можна? Видно блиск?
Видно, видно. Що дуже таке.
Яке воно блискуче живе.
Угу. Все.
Угу. Як після кератину.
Правда? Угу.
Ну? Нужно обернитися ще так повністю назад, дай голову.
Угу.
М?
Угу.
Так.
Що, може, давайте пару фоточок.